Говорити з дитиною, що добре, що погано, ділитися своїм досвідом. А в нас нещодавно в родині був класний кейс, ми ділилися досвідом шахраїв. Моя Аня дуже хоче в модельну агенцію потрапити. І от вона знаходить модельну агенцію, починає їм писати. І вони кажуть, ми тобі будемо платити 1000 євро на місяць, а ще ти будеш подорожувати з нами, і взагалі все буде класно.
Звучить прикольно, але
Да, звучить прикольно. Я її починаю питати, кажу, а що там треба робити? Вона відповідає, ну треба, мені будуть присилати товари, і я маю їх вдома знімати їм рекламу. Я, знаєш, довго думала, ну де ж підвох? Ну в чому історія? Да? Тобто звучить, все окей. Ми з нею подивилися про це рекламну агенцію, подивились, чи дійсно вона така існує, порадились чатом GPT, все окей. Я все чекала цей підвох, чекала підвох. Вона дала їм свої документи, прописку вони взяли. І потім в кінці вони такі кажуть, а тепер заплатіть нам 300 євро за те, що ми беремо вас в агенцію. Я думаю, а, ось воно, ось підвох.
Ось він. <laughs>
І ми в оцей момент почали всією родиною, сіли і в цей вечір розповідали там дідусі, бабусі, я розповідали всякі шахрайські схеми, які з ними ставалися. Бо з кожним щось було, в когось в телеграмі гроші виманили, в когось ще щось. І оцим треба ділитися не в момент, коли щось сталося навіть, а просто сказати, слухай, є отакі люди, які отаким чином вчиняють.